Ти коли-небудь замислювався, що може прийти на зміну легендарному B-2 Spirit, тому самому, що роками залишався примарою для ворожих радарів? Ну тоді слухай уважно, бо американці вже випустили наступника в небо, і це дещо геть інше, ніж ми звикли бачити. Це b21 raider, і він не просто ще один стелс-бомбардувальник, це справжній привид, якого неможливо виявити навіть найсучаснішими системами ППО. Уяви собі літак, що споживає менше палива, ніж B-2, але має в рази більшу дальність польоту. Він може атакувати глибоко в тилу ворога, не потребуючи дозаправки, поки навіть супутники не знатимуть, звідки саме він з'явився. Його силова установка – це щось унікальне. Відомо, що в основі стоять турбореактивні двигуни Pratt & Whitney, але є один нюанс – ніхто досі не розкрив точні характеристики тяги. Кажуть, що рейдер використовує нову систему адаптивного керування потужністю, яка дозволяє йому працювати майже безшумно на великих висотах. B-21 Raider – перший стратегічний бомбардувальник за останні 3 десятиліття. Він є свідченням незмінної переваги Америки у винахідливості та інноваціях. А тепер найцікавіше, як йому вдається бути ще менш помітним за B-2. Форма корпусу стала ще простішою, чистішою і без зайвих виступів, але головна магія у покритті. Якщо у B-2 воно вимагало постійного обслуговування після кожного польоту, то b21 отримав нову генерацію стелс-матеріалів, які буквально самовідновлюються під дією навколишнього середовища. Це означає, що ворожі радари не просто бачать його, вони навіть не можуть визначити, коли він пролетів у певній зоні. Він діятиме у майбутніх умовах високотехнологічних загроз, і це дасть змогу Америці маневрувати, щоб випереджати і перевершувати наших супротивників. Він стримуватиме агресію. А тепер скажи, наскільки б ти здивувався, якщо б я сказав, що цей літак може працювати без пілота? Так, його кабіна досі існує, але це тільки для того, щоб іноді туди саджати людину. Насправді рейдер повністю інтегрований в автономні бойові системи США. Ним можна керувати дистанційно або ж повністю довірити штучному інтелекту, який сам вирішує, як маневрувати і які цілі уразити. Сара Коннор, напевно, вже б тікала в укриття, дізнавшись про це. Але на відміну від Skynet, цей штучний інтелект працює не для знищення людства, а для його захисту.
Але найцікавіше те, що цей літак вже був випробуваний у реальному завданні. Це тільки чутки, але є інформація, що у 2023 році він з'явився в зоні, де його не повинно було бути, а потім просто зник. Як і не було. Ніхто не говорить про це відкрито, але військові аналітики натякають, що рейдер – це зовсім інший рівень непомітності. Можливо, він використовує нову тактику електронного зламу ворожих систем, змушуючи радари бачити небо порожнім. Ти ж розумієш, що це означає? Якщо B-2 Spirit був королем стелс-бомбардувальників, то b21 raider – це вже щось на кшталт реального привида, який залишає тільки тінь у військових звітах. І поки ми з тобою про це говоримо, він, можливо, вже десь у небі, але ніхто про це не дізнається, поки не стане пізно. Ей, а ну скажи чесно, ти зараз дивишся це відео з телефона чи на телевізорі? Бо ось у чому річ. 98% людей просто переглядають відео, пропускаючи можливість стати частиною чогось більшого. Вони натискають «дивитись далі» і залишаються в тому ж потоці контенту, запрограмованому штучним інтелектом. Але ж ти не просто звичайний глядач, правда? Тож давай, якщо ти дивишся це відео на телефоні, глянь у нижній правий кут екрана. Там є логотип каналу. Один клік по ньому, і ти в групі тих, хто знає більше. А якщо ти зараз перед телевізором, то просто натисни догори на пульті і обери логотип каналу. Там буде кнопка «Підписатись». Але все ж тут вибір за тобою – залишитись у потоці або вирватись із матриці. А тепер перейдемо до головної теми відео. Військові завдання зазвичай будуються на балансі між ризиком і ефективністю. Згадаємо операцію «Союзна сила» в Югославії 1999 року, коли B-2 Spirit здійснював бомбардування стратегічних об'єктів без підтримки винищувачів. Його мета була проникнути глибоко на територію противника та завдати точкових ударів по ключовій інфраструктурі, обходячи сучасні на той час системи ППО. B-2 виконав місію, але вимагав складної підготовки до заправки в повітрі та тривалого наземного обслуговування після кожного польоту. Якби в тій операції був b21 raider, операція могла б бути значно ефективнішою, швидшою та безпечнішою. Тож перша перевага – малопомітність нового покоління. Якщо B-2 міг уникати виявлення завдяки своїй формі та матеріалам, то b21 – це зовсім інший рівень. Його стелс-покриття не просто поглинає радіохвилі, а й адаптується до змін середовища. Уяви, що він справжній Нео, який навчився змінювати код матриці, тоді як старі літаки лише намагалися його обійти. В умовах операції b21 міг би зайти в повітряний простір Югославії без залучення комплексної групи радіоелектронної боротьби, адже його власні сенсори та покриття роблять його майже невидимим навіть для сучасних засобів виявлення.
Ще один ключовий момент – автономність. Якщо B-2 вимагав пілотів та координаторів на землі, то рейдер може працювати без людини на борту, використовуючи штучний інтелект для ухвалення рішень у реальному часі. Автономний B-21 може самостійно оцінювати загрози, змінювати маршрути і навіть вирішувати, який тип боєприпасів слід застосувати. Швидкість та мобільність – ще один важливий фактор. Рейдер не є надзвуковим літаком. Його крейсерська швидкість становить приблизно 1000 км на годину, як і у B-2, але завдяки покращеній аеродинаміці та новим двигунам від Pratt & Whitney він здатний економити паливо та працювати значно довше без дозаправки. Для операції «Союзна сила» це означало б відсутність необхідності дозаправки в польоті, що усунуло б вразливий момент, коли танкери стають ідеальною мішенню для ворожих перехоплювачів. Озброєння – це та сфера, де B-21 випереджає всіх. У той час як B-2 ніс керовані бомби JDAM та деякі крилаті ракети, рейдер може запускати AGM-158 JASSM-ER з дальністю понад 900 кілометрів. Уяви собі, йому навіть не потрібно заходити в повітряний простір противника, він випускає ракети з міжнародного повітряного простору, і вони самі знаходять ціль. Якби під час бомбардувань Белграда в 1999 році була така технологія, це значно зменшило б ризик для пілотів і не потребувало б такого масштабного планування. І останнє, але не менш важливе – електронна війна. B-21 здатен глушити радари противника, створюючи ефект радіотиші, тобто ворог навіть не розуміє, що його системи бачать фальшиву картину. Це нагадує момент у «Матриці», коли Морфеус показав Нео, що реальність можна змінювати. Ось тільки рейдер не просто змінює реальність, він змушує противника думати, що її ніколи не було. Якби під час операції «Союзна сила» використовували B-21 Raider, він би самостійно вибрав маршрут, здійснив удар з відстані в кілька сотень кілометрів і повернувся без потреби в дозаправці. Він би навіть не дав ворогу шансу зрозуміти, що відбулося. B-2 Spirit був привидом, але Raider – це тінь, якої ніколи не існувало. Тож B-21 – це не просто новий стелс-бомбардувальник, а революція у військовій авіації, яка робить традиційні методи ведення повітряної війни застарілими. Він невидимий, автономний і здатний завдавати ударів з безпечної відстані, залишаючись примарою, яку ворог навіть не зможе зафіксувати.